Привіт, я Мілківей, і це п'ять речей, які має знати твій кожаний. Будь непередбачуваний. Твій кожаний має ахуєвати кожен раз від твоїх шедеврів, коли приходить додому. Твій кожаний має знати своє місце, бо диван – це тільки песяча втіха. Не дозволяй людині домінувати над тобою. Він має знати, хто тут справжній альфач. Не дозволяй кожаному їсти першим. Він має розуміти, що спочатку їсть хазяїн цього будинку, а вже потім якісь там людішки. А ще лапи можеш в тарілку йому запхнути, щоб він точно зрозумів твою важливість. Якщо твої кожані не будуть тебе слухати, застрибни зранку на нього, доки він буде в ліжку, повали його на підлогу і причави добряче. Спросоння він одразу, як миленький, піде насипати тобі їжу. А далі робиш все за попереднім пунктом. І остання порада. Вчи одразу свого кожаного працювати за їжу, бо всі гроші з зарплатні він має спускати тільки на тебе. А якщо раптом він буде відмовлятися від такої роботи, тоді доведеться купляти електронашийник. З ним поведінка твого кожаного швидко стане кращою, і він купить тобі всі канатики світу, ось побачиш. Пиши в коментарях, які ще поради ти знаєш для комфортного життя зі своїм кожаним. А на цьому все. Бувай!